Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні на рунах хочеться подивитись, чи відбудеться зустріч на Алясці між Путіном і Трампом. Саме коли анонсовано 15 серпня 2025 року. Покажіть руни. Чи відбудеться зустріч? Так, скоріш за все, вона може відбутися. В усякому разі, зараз всі на це налаштовані. І головний чинник тут як війна, про війну і для війни ця зустріч. Точніше. Але так, руни нам показують як історію, що ця зустріч буде стосуватися зменшення військових дій. Можливо, це просто розмова, поговорити. Можливо, будуть навіть укладатися якісь, підписуватися якісь папери, але більш за все просто розмова. Ну, добре. Так, значить, відбудеться. Так. Тут треба, щоб була відповідальність взята. Тут треба підходити з розумом до цього. І люди налаштовані поговорити, щоб зменшити або припинити військові дії. Ну, добре, чим вона завершиться, ця зустріч взагалі? Так. До чого? Ну, тут будуть рухи до якби перемоги, да? Тут буде відкритий шлях таким чином до перемоги. До чиєї перемоги?
А невідомо до чиєї. Знаєте, як зустріч відбудеться, будуть зроблені деякі рухи, щоб припинити війну, щоб досягти ясності, бо поки що все дуже незрозуміло, яким чином це буде це робити. Це таємниця поки що, але шанс є. Якщо рухатись до перемоги, до прояснення і обирати те, що підходить саме для цієї сторони, яка там перемовляється, да, то шанс є. А для України, покажіть руни, чим завершиться ця зустріч. Саме для України. Для України. А для України вони будуть налаштовані так, щоб Україна через деякий час відмовилася від <clears throat> своїх ресурсів, втратила свої ресурси, можливо, відмовилась від якихось територій все ж таки. Скоріш за все, вони на тій зустрічі будуть розмовляти саме про це. Ну і що з цього вийде по ітогу, покажіть руни. Чи погодиться Україна на втрату території, ресурсів? Руни показують, що взагалі-то для України це неприйнятно. Таких рішень Україна не передбачає, і вона не буде їх приймати. Вона буде проти того, щоб віддавати свої ресурси, віддавати свої території. І що ж по ітогу стане за цим для України, за цією відмовою? А тут будуть якісь нові, значить, пропозиції, нові дії, новий етап. Тут будуть, якщо Україна буде відмовлятися, то треба буде шукати нових дій і нових виходів з цієї ситуації, щоб рухатися до завершення війни і до перемоги. Що тут?
Так. Треба буде шукати щось більш підходяще. Те, що буде влаштовувати Україну, на що вона зможе погодитися. Це повинно її дійсно влаштовувати, тому що інакше вона рішень приймати не буде, погоджуватись не буде. Можливо, тут буде це пов'язане з якимись водними <clears throat> об'єктами, якимись територіями біля води. Щось буде, про це, може, будуть розмовляти і домовлятись, про воду. Не знаю чому, але так мені здається. Так. І тут буде, знаєте, як начебто, ну, не можна буде з цим сперечатися і не можна буде <clears throat> якби протистояти тому, що треба вишукувати якісь нові підходи для завершення війни. Те, що будуть обговорювати Трамп і Путін в плані якби позбавити Україну якихось ресурсів, якихось територій, то Україна на це погоджуватись не буде. І перед цим новим періодом <laughs> в угодах, перед новою стратегією, перед пошуком нових домовленостей, вони будуть, можливо, не дуже, звісно, приємними, але встояти ніхто не зможе, тому що не передавити їм українського президента з його намірами. І що ж по ітогу Україна отримає? Україна отримає кризу. Можливо, їй будуть її потреби в зброї, наприклад, в підтримці будуть закриватися партнерами, але по ітогу цієї зустрічі все ж таки нічого не буде ще вирішено, і Україна отримає поки що кризу. Їй будуть пропонувати здати території. Україна може отримати по ітогу якби гальмування процесів переможних для України. Да? Що далі?
Так, можливо, Америка припинить поставки зброї, саме військової допомоги, але, ну, як вона їх зможе, як це правильно сказати, зменшити, да? Але не блокувати повністю. І тут треба буде шукати дійсно правильний вихід з цієї ситуації. Якийсь правильний, який підходить для України. Вірний шлях, правильний вибір в цій ситуації. Тут повинна по ітогу пройти якась трансформація, суттєва трансформація. І поки що ця зустріч, якщо вона і відбудеться, оці перемовини, вони поки що для України нічого конкретного не принесуть. Тут буде ще багато потрачено шляху, часу на ці всі справи. І поки що будуть переговорюватися, і поки що буде криза якась, якесь блокування військової допомоги, і потім трансформація. Трансформація. Можливо, буде Україна все ж таки захищати свої інтереси. Так, і тут буде допомога їй від інших партнерів. Партнерські угоди, партнерська поміч. Ну, ось такі вийшли у нас руни на це питання. Подивимось. Часу залишилось небагато, якщо нічого не відбудеться такого, що змінить хід подій.